Щоб збільшити частку учнівської молоді, яка систематично займається фізичною культурою та спортом. В Україні продовжує діяти регіональна програма «Пліч-опліч всеукраїнські ліги». Змагання проводяться з 5 видів спорту.
Цей проект вже розпочався і входить в цю програму такі види спорту, як волейбол, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування і черлідинг.
Змагання серед учнів закладів загальної середньої освіти проходять під гаслом «Разом переможемо». Амбасадор програми Євген Марусяк каже, це чудова можливість потренувати свою витривалість та навчитися працювати в команді.
Хочу залучити всіх дітей, які мають бажання і натхнення до якогось виду спорту, вибрати самому для себе вид спорту, який тобі по душі, і чим швидше ти почнеш, тим більше у тебе буде захоплення. А чим старше, то мені здається, що ти навіть не почнеш чимось займатися просто так. Якщо ти не займалася цим 20 років, то тобі не буде цікаво і пізніше.
Всеукраїнські шкільні ліги стартували у грудні 2023 року і триватимуть до червня 2024-го. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».